Я Бородач Іванна, вихованка гуртка "Юні іхтіологи - рибоводи" комунального закладу позашкільної освіти Центру дитячої та юнацької творчості "Сузір'я" Закарпатської області. На протязі двох років я працювала над дослідницьким проєктом "Штучний метод запліднення коропа в умовах Закарпатської рибоводної станції". Моя мета – вивчити та дослідити методи штучного запліднення коропа в інкубаційному цеху Закарпатської рибоводної станції, які сприяють отриманню ікри та личинок коропа в ранні терміни. Переді мною були такі завдання: визначити та дослідити методи штучного запліднення коропа в інкубаційному цеху, введення гіпофізарної ін'єкції самкам та самцям коропа, отримання ікри від самок та молок від самців, запліднення ікри та витримування її в апаратах Вейса до викльову личинок, створити відеофільм «Запліднення та інкубація ікри коропа». Мій проєкт є досить актуальним, адже в умовах застосування інтенсивної технології вирощування коропа, який має високі продуктивні властивості і широкий спектр живлення, є основним об'єктом у ставках рибоводного господарства. Вирощена риба в ставках Закарпатської рибоводної станції є екологічно чистою, з високими харчовими якостями та властивостями. Свої дослідження я проводила на Закарпатській рибоводній станції, повносистемне господарство, яке знаходиться в мальовничому куточку Закарпаття, неподалік міста Хуст, в селі Бороняво, де рибоводи застосовують повний цикл виробництва риби від ікринки до рибинки, тобто від матки до ікринки, від ікринки до малька і від малька до товарної риби. А також за процесом запліднення та інкубації ікри спостерігала в інкубаційному цеху, в якому є таке обладнання: контейнер для утримування плідників, люлька для введення гіпофізарної ін'єкції, апарати Вейса для інкубації ікри. Також є котел для підігріву води. Штучне одержання потомства коропа в умовах ставкового господарства можливо лише при застосуванні гіпофізарної ін'єкції, для якої потрібно мати гіпофізи. Ми використовуємо гіпофіз "Авопель", фарфорову ступку з товканчиком, шприц і фізіологічний розчин. Для приготування суспензії ін'єкції беруть необхідну по вазі кількість гіпофізів, висипають мілку фарфорову ступку і старанно розтирають їх товканчиком до стану порошку. Потім набирають шприцом необхідну кількість фізіологічного розчину і поступово виливають його в ступку, продовжуючи розтирати гіпофіз. При ін'єкції голку вводять під луску, трохи спереду спинного плавця, вище бокової лінії. Голку слід витягувати повільно, а місце уколу легко надавити пальцем, щоб запобігти витіканню суспензії і розтирати її. Для самок гіпофізарні ін'єкції роблять два рази, а для самців один раз. Перший раз кожній самці вводять три або п'ять міліграмів гіпофіза. Через добу повторюють ще по два або п'ять міліграмів на один кілограм ваги самки.
Наприклад, я працювала над дослідом введення гіпофізарної ін'єкції самкам та самцям коропа, який проходив у двох турах. Перший тур відбувся третього травня, початок інкубації о двадцять третій годині, де взято дванадцять самок і шість самців різною вагою. Наприклад, якщо самка вагою десять кілограмів, то їй потрібно ввести тридцять міліграмів ін'єкції, а самцеві вагою вісім кілограмів – вісім міліграмів ін'єкції. Якщо ми ввели такі дози гіпофіза самкам і самцям, і також за умовою сприятливої температури води, то зранку о дев'ятій-одинадцятій годині ми будемо отримувати ікру від самок. Ікру від самок коропа отримують методом відціжування. Рибу добре витирають від води і слизі марлею, після чого починають відціжувати ікру в чисту суху посудину. Ікру відціжують легеньким масажуванням черева риби в направленні від голови. Відціжувати ікру закінчують, коли починають появлятися грудочки ікри і згустки крові. Необхідно слідкувати, щоб ікра не падала швидко, не билася, а стікала по стінках посуду. Після отримання ікри молоки самців зціджують зразу на ікру. Отриману ікру запліднюють сухим способом, для якого, наприклад, на один літр ікри достатньо п'ять мілілітрів молока. Молоки обережно розподіляють по ікрі пташиним пір'ям і змішують з ікрою. Це робиться періодичним круговим рухом посудини зліва направо і навпаки. Після перемішання ікри до ікри доливають чисту ставкову воду і перемішують знову протягом двох-трьох хвилин. У цей час і відбувається її запліднення. Інкубація ікри проводиться в апаратах Вейса ємкістю вісім літрів, яку відразу після запліднення обезклеюють. Обезклеювання ікри проводиться за допомогою молока, олії, ставкової води. В кожний апарат закладаємо у середньому п'ятсот тисяч запліднених ікринок, близько п'ятсот-сімсот грам ікри. Температура води в апаратах Вейса повинна бути двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Я проводила дослід вимірювання температури води в апаратах Вейса і записувала дані в таблицю. З мого дослідження я зробила такі висновки. Для штучного риборозведення коропа необхідно мати хороших плідників з добре розвинутими статевими продуктами, ікрою та молоко, та молоками. Штучне одержання потомства коропа можливо лише при застосуванні гіпофізарної ін'єкції. Гіпофізарні ін'єкції самкам необхідно робити два рази, а самцям один раз. Температура води є одним з найважливіших чинників, від якого залежить час дозрівання самок. Ікру запліднюють сухим способом.
Необхідною умовою для штучного розведення коропа повинен бути інкубаційний цех. Для інкубації ікри коропа найкраще використовувати апарати Вейса. Свої дослідження я записувала у щоденнику дослідів та спостережень. Використайте такі поради по розведенню коропа, і це допоможе вам у практичній роботі. Пропоную переглянути відеофільм "Запліднення та інкубація ікри", який я створила під час своїх досліджень в інкубаційному цеху. Дякую за увагу!